Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми зібралися до храму, де виставили святий животворящий хрест, ганьбу для юдеїв, глупоту для поган, але для нас, що спасаємося, це є сила Божа. Це є велика сила Божа. Так, дорогі мої, сьогодні ми не тільки преклоняємо свої коліна, ми не тільки преклоняємо свої уста до святого Животворящого Хреста, але ми сьогодні маємо бути свідомі того, що хрест – це є білет до неба, що хрест – це є ключик до неба, що без Христа немає спасіння, що Христос нас не відкупив ані проповіддю, ані чудесами, але Христос кожного із нас відкупив тою страшною мукою на горі Голгофті. Сьогодні ми всі маємо звернути увагу, як Христос реагує на присуд Пилата, коли вже вирок є підписаний, коли жиди заздалегідь приготований хрест принесли, кинули його перед Ісусом. Багато знають, що Христос для того народу зробив багато добра, і нормально люди, які один одному роблять добро, а інші за це добро відплачують злом, то люди нормально нарікають. Люди нормально клянуть, люди нормально гніваються, люди вибухають якоюсь ненавистю. І такої реакції чекали від Ісуса Христа. Бо його засудили не римляни. Пилат тільки підписав вирок смерті. Але його засудив рідний народ, свій народ. Ви знаєте, коли якусь дурницю скаже людина в маршрутці чи десь там на базарі, чужа людина, яка скаже мені якісь образливі слова, ну то прийду додому і день-два, а може півдня, і воно вискакує з голови. Забув про ту людину, а нерозумний чоловік чи жінка. Але вже коли тобі скаже образливе слово близька людина, ту, яку ти любиш, чоловік, жінка, дитина тим паче, ось таке вже затримується, дорогі мої, надовше. Обідно, серце болить, сльози витискаються.
І так само цей біль завдає Христові рідний народ, якого Він прийшов спасти, про якого Він сказав: я хотів вас зібрати, та як квочка збирає своїх цеплят під свої крила, але ти не захотів того. Ти не захотів прийти до мене, коли я кликав, прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я вас заспокою. Вас не пригорнули до мене ані чудеса, які я творив, ані той хліб, який я помножив, ані тайна вечеря, хліб найсвятіший, який я лишив для вас своє найдорожче тіло і кров. Вас не потягнуло до мене. То, може, потягне хоч цей святий животворящий хрест. І Христос підходить. Хоч був вже збитий, на ньому не було живого місця. Він вже пережив тортури з четверга на п'ятницю, там, в тому підвалі первосвященника. Він вже пережив тортури страшного бичування. Він вже пережив терневий вінець, який ще є на його голові. На його тілі немає жодного живого місця. Але в його серці ще є місце, ще багато місця. І для святого Животворящого Хреста, і для тебе, дорогі брати і сестри. В Божому серці є ще багато місця. І Він підходить, і Він сам своїми збитими руками піднімає той хрест, цілує той хрест. Йому ніхто не помагає той хрест завдати на рамена, ні. Хоч він був дуже важкий, але він сам собі завдає той хрест на плечі і розпочинає свою хресну дорогу і одночасно так спасену для нас хресну дорогу. Ось найдорожчі мої. То не дерево хреста прославляють християни. Лиш Ісуса, що терпів на ньому такі страшні смертельні рани. Адже ж той хрест є просяклий, кожна скалочка на ньому є просякла найдорожчою кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Загляньмо, дорогі мої, до Едомського раю. І там в Едомському раю буде написано, що було два дерева. Одне дерево пізнання добра і зла, а інше дерево – це було дерево життя. Так написано. І коли скуштували з того дерева забороненого плід, Господь Бог поставив перед деревом життя ангела з палаючим мечем.
То дерево життя, яке мало повернути життя людині, і не дав торкнутися нікому до цього святого животворящого хреста. І тільки сьогодні ангел відступає на сторону, коли перед тим деревом появився Бог, коли перед тим деревом появився Син Божий, ангел з тим мечем відступає на бік, бо це дерево життя Бог бере на свої плечі і на ньому віддасть своє життя. Чуєте, найдорожчі мої? Хрест – це не смерть. Хоч для поган це є смерть. Для євреїв, для християн безбожних це є глупота, це є ганьба. Христа сьогодні стидаються. Я не кажу євреї, я не кажу погани, я не кажу будь-які інші, якісь там в Африці, якісь там люди, які там живуть, в тих джунглях, індіанці, які ніколи не знали Христа. Сьогодні Христа відрікаються християни. Але хрест – це є життя. Не життя тут на землі, ні. Тут на землі хрест для нас є тягар. Тут на землі хрест для нас є така непідйомна ноша. Тут ми стараємося, як тій пісні. Хоч тих більше людей, які стараються взяти гостру пилку і врізати, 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 аби взагалі той хрест був такий, щоб можна було взяти його під паху і собі нести. Але ти не обрізаєш хрест. Ти обрізаєш собі життя. Не тут на землі, бо смерть тобі тут обріже життя. Тоді, коли найбільше того не будеш сподіватися. Але ти обрізаєш собі вічне життя. Бо ця пісня є пророча, коли кожен людина стане перед тою пропастю. І невелика частина, бо сам Господь каже, так мало тих, хто спасається, так мало тих, хто хоче взяти свій хрест добровільно і йти за Христом. Мало є тих людей. І коли станеш перед тою пропастю, то хрест мав би тобі служити тою кладкою, мав би тобі бути тим мостом, через який ти хотів і міг би, і перейшов би на тамту сторону. Але ні, той хрест є обрізаний. То моє життя вічне є обіттяте.
І тому, найдорожчі мої брати і сестри, хрест – це не ганьба, але хрест – це і життя. Хрест – це і надія. І в перших віках християнства був такий знак, який християни малювали на одвірках своїх дверей, і кожен міг знати зі своїх, де знаходяться християнські громади. І тим знаком це не був хрест, ні. Тим знаком це була риба. Іхтіос в перекладі з грецької, що означає Христос Спаситель. Але з часом християни засмакували ту солодкість Христа. Вони засмакували той плід Христа. І масово, тисячами вони вибирали хрест. Вони в перших віках християнства вибирали, щоб їх пустили на диких звірів, диких звірів на них. Вони вибирали тортури. Вони вибирали, щоб їх палили вогнем, поливали на них розпечену оливу і смолу. Вони вибирали то терпіння, бо вони розуміли, що за тим терпінням є рай. За тим терпінням є солодке життя. За тим терпінням їх чекає Господь Бог. І тому вже в тих часах, пізніших, християни і понині взяли собі за символ хрест. Хрест, якого ми стидаємося. Хрест, який боїмося подарувати молодятам на подружжя, купити, питають мене, що подарити молодятам на весілля. Може, якийсь образ, я кажу, подаруйте хрест. Хрест? Хрест подарувати? Нас не зрозуміють. То подаруйте скорпіона, подаруйте корову якусь вилиту з золота, там знаю, що подаруйте. Коня подаруйте білого, хай скачуть собі в щасливе своє подружнє життя. В Бельгії, що я не помиляюся, по нинішній день подружжя заходить, молодята заходять до храму, за одне рамено несе чоловік хрест, за інше рамено несе жінка. І, тримаючи святий животворящий хрест, через цілу церемонію подружжя, Вони тримають той хрест і з тим хрестом вийдуть з церкви. І той хрест повішать собі над своїм ложем. І ви знаєте, в тій країні, де в обов'язковому порядку дарують святий животворящий хрест на весілля, в них є або 1, або 2% розлучень у тій державі. А в нас, що другий шлюб розбитий, поза 1500 християнських сімей оббивають пороги канцелярії, бо вже не зійшлося їхнє життя. А молодечі, які тільки одружилися до 5 років, то половина, майже половина. А скільки тепер сьогодні живуть без шлюбу на віру? А якби був хрест, дорогі мої, то би направду не було би того і катастрофи, яка є сьогодні. Бо диявол страшезно, який руйнує наші родини, він страшезно боїться хреста. Бо хрест для нього є страшне, страшна, страшна поразка. Хрест для нього є ужас. І якщо ти носиш на собі хрестик, якщо тебе є на одвірках хрест, мені подобалося в старих, зараз немає, але в старих хатах ваших, які мають 70-50 років, в стаєнках, нараз ішов з йорданською водою, крейдою, на всіх одвірках, на всіх підвіконнях, в стайнях крейдою, що сте малювали? Хрест животворящий. Бо це і направду найдорожче, мої брати і сестри, великий рятунок і спасіння. І на закінчення такий, бо то можна багато розважати про хрест, то можна реколекції тижнями провадити, дорогі мої, але такий приклад. За часів комуни, це було в Польщі. На одному заводі, Польща є католицька держава по нинішній день, одна з найбільш католицьких держав, і люди, вони сказали на одній фабриці, повстали християни так між собою і кажуть, ми хочемо повісити хрест у нашому цеху. Хай в цеху висить хрест, і нам нічого не зроблять. А начальник цеху чи начальник тої фабрики був комуніст. І люди принесли хрест, Повісили цей хрест на стіну і будь-що буде. Викине, то викине. Дасть покарання, то дасть покарання. Дасть штраф, то будемо платити штраф. Але ми хочемо, щоб той хрест висів в нашому цеху. І коли прийшов цей начальник, комуніст, побачив хрест на стіні, а всі завмерли. А що зараз буде? А буде клясти, а може буде нарікати, а може скине той хрест, потопче ногами. А він ні, спокійно каже: о, хрест! Боже, як добре! Як добре, що ви повісили хрест! Вже, може, нарешті, коли будете приходити на своє робоче місце і будете дивитися на той свій хрест, який ви прибили на стіні, може, вже нарешті менше будете клясти. Може, вже нарешті менше будете говорити погані матюкливі слова. Може, коли побачите ті руки вашого Ісуса, прибитого до хреста, може, вже ті руки ваші менше будуть красти і виносити з тої фабрики. Хай висить собі той хрест, може, він змінить ваше життя. І на другий день ті християни, які вішали той хрест, той хрест зі стіни зняли. Ось так, дорогі мої. Файні є повісити собі хрестик, які ми є файні християни. По селах, по дорогах висять хрести при дорогах, каплички. І що з того? І що з того? Коли руки, які крали, так і крадуть. Коли ноги, які ходили по барах манівцями, так і ходять. Коли кляли твої уста, язик так і клене, нарікає на все на світі, обсуждає, коли той язик матюкає, бреше неустанно, коли твої очі порнографію оглядають, коли твої вуха слухають всякі бздури, коли інший дурачок говорить на іншого. Що з того? Що той гарний хрест висить в церкві чи в тебе вдома? Хай висить собі. Скажу словами того мудрого чоловіка, може він навернувся, не знаю. Хай буде той хрест. Може, хоч дивлячись на нього, зміниться ваше життя.
Дорогі мої, ми грішимо, але не наше тіло терпить. Ми крадемо, але не наші руки є прибиті до хреста. Ми ненавидимо серце, але не в наше серце встромиться копія Лонгіна. Не ми думаємо все, що хочемо в тій своїй макітрі, але ми думаємо, але не в нашу голову буде встромлений терневий вінець, але в тіло нашого Божественного Спасителя. І тому, Хресте святий, дозволь нам нести наші хрести без нарікання. Хресте святий, зміни наше життя. Ми перепрошуємо Тебе за те, що ми стидаємося, але мусите визнати, що ми стидаємося Хреста. Мусите визнати, дорогі мої, бо направду і перехреститися чи на гостині зробити знак Хреста, ну так вже зробимо, щоб ніхто не бачив. А хто перед тобою? Ти в мечеті знаходишся. Та такі самі, які з тобою в церкві сьогодні стояли. Що ти се стидаєш? Господь каже, хто постидається мене перед людьми грішними, того і Син чоловічий постидається, коли прийде у славі до Отця свого. Любіть хрест, даруйте один одному хрест, цілуйте хрест, навертайте і повертайте своє життя до Хреста, бо хрест – це не поразка, хрест – це не смерть, а хрест – це є дерево життя. І сьогодні, власне, свята Єлена знайшла той хрест, притулила небіжчика, і небіжчик воскрес, а святий єпископ Макарій підняв той хрест над народом і воздвиг його, воздвиження, піднесення, і на чотири сторони благословив, співаючи той тропар, який ми сьогодні співали: «Спаси, Господи, люди Твоя». Спаси нас, Господи, святим Твоїм Хрестом. Амінь.